Найкраща гра з монетками, як на мене, це гра «Три монетки» або більш офіційно «Міланський спуф». Це гра по типу «вірю-не вірю». Для того, щоб в неї грати, вистачить мати декілька монеток або інших дрібних предметів, наприклад, камінчиків. Тому в цю гру можна грати будь-де, на вершині гори, в поїзді, навіть в черзі. Ціль гри – це правильно вгадати загальну кількість монеток на руках, вести торгівлю, вводити в оману суперників і в кінці лишитися останнім гравцем з монетками. Кожен гравець на початку отримує три монетки. Жеребом визначають гравця, який починає гру. Всі гравці кладуть довільну кількість монеток в руки, можна не покласти жодної, але так, щоб цього не бачили суперники. Потім гравці стискають свої руки в кулак і виставляють вперед. Починається торгівля. Перший гравець говорить, скільки він думає є загальна кількість монеток на руках. Завжди безпечно казати меншу заявку, головне не сказати забагато. Далі гравці по черзі говорять свої заявки. Гравець може продовжити торгівлю. Якщо він вважає, що монеток на руках більше, ніж було сказано, він просто заявляє більшу суму. Наприклад, якщо було сказано чотири, він каже п'ять або шість. Тепер слово за наступним гравцем. Але гравець може завершити торгівлю, і це можна зробити декількома способами. Найзвичніший спосіб завершити торгівлю – це сказати «не вірю». Гравець каже «не вірю», якщо він вважає, що монеток на руках менше, ніж було заявлено. Всі гравці відкривають руки і рахують, скільки монеток було насправді. Якщо попередня заявка була завищеною, наприклад, було сказано шість, а насправді на руках монеток п'ять або чотири, то монетку відкладає гравець, який сказав завищену заявку. Якщо ж заявка була вірною, тобто була меншою або рівною кількості монет, які є на руках, то монету відкладає той гравець, який сказав «не вірю». Заробити монетку можна заявкою точно. Якщо гравець вважає, що кількість монет на руках точно рівна заявленій кількості, то він каже точно. І якщо він вгадав, то він одну монетку бере собі. Якщо ж він не вгадав і кількість монет більша або менша, то він відкладає монетку. Треба мати на увазі, що більше ніж три монетки на руках тримати не можна. Тобто, якщо ви заявили точно, ви вгадали, але у вас на руках вже є три монети, четверту ви не берете. Для початку всіх цих заявок вистачає, але якщо ви хочете урізноманітнити гру, ви можете використовувати ще дві заявки – пусто і максимум. Змусити усіх інших гравців відкласти по монетці можна потужною заявкою «пусто». Якщо гравець вважає, що на руках взагалі немає жодної монети, він каже «пусто». І якщо він вгадав і дійсно жодної монети на руках нема, то всі гравці, крім нього, відкладають по одній монетці. Але якщо на руках є хоча б одна монета, то відкладає монетку гравець, який сказав пусто.
Заявляти пусто можна лише тоді, коли ви в цьому колі торгівлі ще нічого не говорили. Заявкою пусто торгівлю можна навіть починати. Зазвичай заявка пусто використовується під кінець гри, коли і гравців, і монет залишилося мало. Заявка максимум використовується зазвичай як стратегічна заявка в кінці гри. Якщо ви вважаєте, що на руках є максимальна кількість монет, яка може бути в цьому раунді, ви кажете максимум. Якщо гравець не вгадав, то він відкладає монетку. Але якщо він вгадав і на руках дійсно максимальна можлива кількість монет, то наступну торгівлю буде починати він, але ніхто жодної монети не бере і ніхто не відкладає. Навіщо ж потрібна така заявка? В кінці гри, якщо, наприклад, у нас обох лишилося по одній монеті, і я вважаю, що ми обоє поклали по одній монеті, я можу сказати два, але тоді я даю можливість супернику сказати точно, і таким чином він може заробити монетку. Якщо ж я кажу максимум, я позбавляю суперника такої можливості. Після закінчення торгівлі гравці знов кладуть монети в руки, і торгівля починається заново. Торгівлю починає той гравець, який сказав минулої торгівлі «не вірю», «пусто», «максимум» або «точно». Коли гравця закінчуються монети, він вибуває з гри. Але оскільки гра триває досить швидко, довго сумувати йому не доведеться. Гравець, який лишився з монетами останнім, гру виграє. Три монетки – це не та гра, заради якої треба збиратися з друзями. Але вона чудово підходить для того, щоб весело згаяти час. Наприклад, я часто грав у неї у поїздах. На жаль, гра «Три монетки» не є популярною. На її правила я натрапив випадково, коли досліджував іншу гру «Спуф». І вона була подана як міланський варіант цієї гри, хоча ігри насправді досить різні. Сторінки вже не існує, але лишилася архівована версія, посилання на яку я додам в описі до відео.